Багато людей задаються питанням, яка церква правильна? Є православні, католики, баптисти, п'ятидесятники, харизмати і багато інших церков. Як Бог дивиться на них? Бог не дивиться на назву церкви. Бог дивиться, жива церква чи мертва.
Сьогодні в різних церквах є багато фарисеїв, садукеїв, сатаністів, мамонщиків, ідолопоклонників і язичників. Є також в різних церквах люди, які прагнуть до Бога, є учнями Ісуса Христа.
Деякі люди говорять, в тій церкві неправильно одягаються, в іншій неправильно служби проходять, ще в якійсь не на тій мові спілкуються. І роблять висновок, вони сектанти, вони не від Бога.
Приходять в іншу церкву, там співають і танцюють. Говорять, що теж не від Бога. Насправді Бог стукає до людей з різних сторін, тому створив різні церкви. Але для людей все не так. А насправді таким Бог не потрібен, бо у них своя думка на першому місці. А там, де своє, там брехня, там керує диявол.
Жива церква – це та, де проповідується чисте Євангеліє.